Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі ручний плиткоріз від компанії Shijing, а саме модель тридцять сім п'ятдесят один. Постачається він в картонній коробці, ми її вже відкрили та бачимо, що у комплекті постачання є технічна документація, сам плиткоріз з одразу вмонтованим лазером, олива для змащення ролику, бачок, котрий встановлюється з верхньої частини плиткорізу та направляється безпосередньо на ролик. Окрім того, йде до лазерної вказівки зарядний пристрій, а до самого плиткорізу подовжувачі стола. Подовжувальні елементи складаються в нас з чотирьох частин. Три частини ми поєднуємо між собою та встановлюємо з одного боку, а іншу встановлюємо з іншого боку. Звісно, до подовжувачів також іде комплект усього необхідного інструменту для їх збору та обслуговування та витратні матеріали безпосередньо для збору. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна довжина різу одна ціла дві десятих метри. Направляюча двадцять на сорок міліметрів, монорельс. Роликовий різець, склад карбід вольфрам. Зовнішній діаметр двадцять два міліметри. Внутрішній діаметр п'ять міліметрів. Кут заточки сто тридцять п'ять градусів. Товщина оброблюємого матеріалу від трьох до двадцяти міліметрів. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме моделі тридцять сім п'ятдесят один від компанії Shijing. Мабуть, першою, найбільшою і несумнівною перевагою цього плиткорізу буде його точність, яка досягається за рахунок монорельсу, а саме цільнометалевої направляючої та каретки, яка в нас дуже надійно зафіксована на ній за допомогою підшипників. Підшипників в нас тут дуже-дуже багато. Два підшипники знаходяться з верхнього боку, вісім підшипників з лівого боку, вісім підшипників з правого боку та ще шість підшипників з нижньої частини нашої каретки. Отже, фіксація надійна. Окрім того, для того, щоб ми могли чітко бачити лінію різу, в даному плиткорізі присутній лазер. За допомогою лазерної вказівки ми чітко бачимо по всій довжині лінію різу. Це допомагає нам контролювати процес. Сам процес різу відбувається за допомогою металевого важеля, котрий витримує напругу до тисячі кілограмів. Після того, як ми здійснили різ, нам потрібно зламати плитку, відповідно по місцю різу. Цей процес відбувається досить легко за рахунок того, що ломач в нас тримається за допомогою магніту за основну робочу частину. Для полегшення вирішення більш складних завдань в нас присутні подовжувальні елементи стола. Окрім того, що за них ми можемо закріпити більш широку плитку та надійно зафіксувати її на робочому столі, тут також присутній спеціальний упор під сорок п'ять градусів. Відповідно, плитку можна встановити та різати по діагоналі. Задля того, щоб оброблюємий матеріал в нас не ковзав по самому плиткорізу, він у нас оснащений спеціальною поверхнею для запобігання ковзанню. Несумнівно, потрібно звернути увагу і на основу. Вона у нас виконана з алюмінію та має досить велику товщину. Відповідно, надійність також присутня. Друзі, як висновок, маємо точний та надійний плиткоріз від компанії Shijing. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання, ставте їх менеджерам нашого сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Ще раз подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. Також, друзі, дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Подякував та до нових зустрічей!